Привіт! Ви на каналі naysick, і зараз я покажу, як побудувати три TNT механізми. Вони дуже прості. І починати я буду з бомбардировщика літака. Вам потрібно побудувати невеличкий стовп уверх і залишити лише найверхній блок. Все інше потрібно зламати. Це дуже важливо. Тепер від цього одного блоку ставимо ще два, і від цих трьох ставимо ще три. Воно повинно виглядати якось так. Далі вам потрібно взяти спостерігач і поставити його ось сюди. Інше.
Чим зайнят?
Та я питаю заснять! Всім привіт! Ви на каналі naysick, і зараз я покажу, як дуже легко побудувати три TNT механізми. Не буду затримувати і починаємо будувати. Першим буде літак-бомбардировщик. Вам потрібно побудувати невеличкий стовп уверх. Ось цей найверхній блок залишити, а всі ніжні зламати. Це дуже важливо. Тепер від цього одного ставити ще два і від цих трьох ставити ще три, щоб воно виглядало якось так. Тепер вам потрібно взяти спостерігач і поставити його сюди, щоб він дивився на ось цей блок. Те ж саме з іншої сторони. Вам потрібно зламати ось ці блоки і ось ці. Воно повинно тепер виглядати так. Я хочу, щоб він летів туди, тому ось тут я ставлю великий поршень. А ось тут я ставлю простий поршень. Але це ж не простий літак, а літак-бомбардировщик. Тому я ставлю ось тут розпльовувачі. І ось так. Тепер все, що залишається, це тільки поставити ось тут блок. І він іде. Ми бачимо, як він дуже-дуже багато розкидує динаміти. І від його взривів розлітаються інші. Це дуже корисно на якихось серверах. Але це тільки початок. Далі буде ще більше. Але дуже-дуже швидко запаси скінчуються. Але нічого, для наступного нам потрібно взяти вже інші ресурси. Нам потрібно взяти redstone. Де він тут? Redstone, рычаг, розпльовувач, любий блок. Я візьму ось цей. Воду. Це прям дуже важливо. І сам динаміт. Вам потрібно побудувати ось так 4 блоки. І ось так 4 блоки.
На ось ці ставимо спостерігачі. І з іншої сторони робимо те ж саме. Тепер воно виглядає якось так. Потрібно вам поставити ось так. І тут розлити воду. Ось тут є невеличка проблема, воно стікає. Але ви можете ось тут поставити два блоки. А, ні, трішки не тут. Ви можете ось тут поставити блоки і потім зламати їх. Все. Далі вам потрібно заповнити їх динамітом. І те ж саме з іншої сторони. Тепер вам потрібно взяти два спостерігачі і ліпкий поршень. Я в механізмах не прям що дуже-дуже шарю, тому я буду робити по-легшому. Вам потрібно з'єднати це все редстоуном. І не забувайте про нижній. Ось так. І те ж саме зробити з іншої сторони. Тільки будьте прям дуже обережні. Воду я розлив не просто так. Вона буде ось тут скаплюватись, і ті динаміти, які будуть потім, вони будуть відлітати від тих динамітів, які були трішки раніше вийшли. Вам потрібно поставити ось тут один спостерігач з іншої сторони. Ось тут інший. Від нього поршень липкий. І ось так. Ну і все. Бачите, як воно працює? І воно розкидає їх всі сторони. І потім можна це вимкнути. Але третя пушка, в неї є навіть дві, так сказати, два режими. І режим верхній, що воно стріляє вверх, і режим нижній. Для цього вам потрібно взяти якийсь блок, типу обсидіана або плачого обсидіана. І просто розлити воду.
Не зовсім так. Коротше, розлити воду десь тут. Та що ж таке? Краще вам це робити не на піску. Ви бачите, де є початок води, де ви її розлили, і будуєте до самого кінця. Ось так. У вас повинно вийти щось типу цього. Але можна і зробити і поменше. Тепер вам потрібно взяти редстоун. І теж до рычагу. Вам потрібно тепер просто динаміт. Навіть не обов'язково його багато брати. І ви ставите його два. Ось так. Так, одну секунду. Чогось тут трішки темно. Потрібно це виправити. Так, краще. <clears throat> Тепер <clears throat> вам потрібно поставити три спостерігача. Два із них на три. А третій, то якраз таки ви можете змінювати, як ви хочете. Наприклад, якщо буде два, воно буде летіти, наприклад, в ту гору. А якщо буде три, ні, якщо буде два, то воно буде, наприклад, летіти вверх. Якщо буде три, воно буде летіти вперед. Я спочатку покажу з двома. Ой, але не забудьте, по-перше, зарядити його. А по-друге, не забудьте поставити ось тут стіну, тому що воно може трішки вперед його виконати, і все це взірветься. Ну і зараз я вам показую. І воно полетіло. Ви можете поставити на 3, щоб воно полетіло більш вперед. Ось так. І або ви можете поставити, наприклад, іще один на один. Ой, але не забувайте вимикати, а то буде трішки неприємно. І поставити. Ось так. То воно буде летіти прямо впрямо. Бачите як? І зараз я вам продемонструю наглядно. Те, що треба. Так, швидко заряджаємо. І стріляємо. Тепер можна спокійно на це дивитись.
Ідеально. І зараз я вам продемонструю другу стадію. Не забувайте вимикати. Друга стадія — це типу воно буде стріляти уверх. І. Але знову немає цілі. А як по мені, це ще трішки краща ціль. Швиденько заряджаємо. Запускаємо. І дивимось. Ну, бачите, що іноді буває. Але його все одно подбило. Я тільки тут трішки не розрахував, але літак все одно збили. У цьому відеоролику я показував, як дуже легко подавати три TNT механізми. Я всім дуже дякую за перегляд і всім па-па.